Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми завітали у супермаркет «Колібріс». Він знаходиться за моєю спиною. Це один із небагатьох супермаркетів в місті Трускавець. Тож е, покупців тут, як завжди, є багато і серед відпочивальників, і серед місцевих людей. Останнім часом у соцмережах з'явилася різка критика в адресу цього закладу. Люди почали скаржитись на те, що тут продають неякісну, часом просрочену продукцію. Також люди скаржаться на те, що охорона тут поводить себе часом неадекватно, може е, кричати на людей, е, хватати їх та пробувати обшукувати клієнтів цього супермаркету. Тому сьогодні ми завітали сюди для того, щоб перевірити, наскільки правдивою є ця критика в адресу «Колібріса», чи задоволені люди якістю обслуговування і як на сьогоднішній день адміністрація магазину бореться із цими проблемами.
Перебито, видно, бачиш, що? Перебито. Да, масло таке жовтеньке. На першої ж свіжості кусочок. Як вам обслуговування в Колібрісі? Що можете сказати?
Нічого, мені подобається.
Свіжі продукти завжди.
Думаю, що так.
Ви адміністратор? Покличте, будь ласка, нам адміністратора. Я ну казали, що було, було, було е, на Фейсбуку, що було, що було погризана колбаса, казали.
А на якому сайті, то треба подивитись. Е, Не погризана, знаєте, там я, я виділа то в інтернеті, то є ковбаса, і там така, знаєш, якби збоку дірочка, то могла бути лопнувши, і воно таке чорне. Ну то не є мишаче. У нас нема того.
Так.
Я сама на ковбасу приймаю, я бачу, і ніхто нам її не повертав і не приходив з скаргами.
Отут є заява. Прошу керівництво супермаркету «Колібрі» звернути увагу на своїх працівників охорони і вантажника, які поводяться неадекватно, які простягають руки до клієнтів вашого супермаркету без причини, штовхаючи покупців. Особливу увагу звернути на охоронця Супрун. З повагою, ваш постійний клієнт.
А є він Супрун цей?
Є.
А ну покличте, будь ласка. Що там відбулося між вами і тим клієнтом?
Нам тоді.
Що там було?
Тут є яка скарга. І вантажник, пам'ятаєш, що тоді щось вивозилося чи що?
Ну, тут скарга на вас є, що ви без причини штовхали якогось покупця і поводили себе неадекватно.
Що, що це було за ситуація?
Е, Я подивився по відео.
Угу.
Він стояв коло соків, біля соків.
Біля соків, так? Ага.
Таке ощущення, що він щось сховав. Там у нас маленькі такі сочки.
Угу, угу.
Я його, він проходив через касу, він булочку взяв, чи що, ну щось він брав.
Угу.
Я попросив його, можна вас подивитися?
Угу, угу.
Ви не маєте права. Була... Ви не міліцію визиваєте, міліцію, хай міліція мене
А ви мали право його обшукувати? Тобто у вас це прописано в ваших зобов'язаннях?
Не прописано.
Не прописано.
Просто по просьбі.
Угу. Ви до нього ввічливо звернулись, так?
Да.
Ага.
Товаришу, каже, покажи, каже, в тебе ж немає нічого, ти нічого не брав. Покажи, каже, що в тебе немає нічого. Ні, визивайте міліцію.
Угу, угу. Оце...
Да, я, я його...
Угу. Це один випадок був чи ще щось було таке подібне? Один випадок, так?
Ні, один. Да.
Це маємо зараз судовиконавець, що вона нам має сплатити, ми маємо їй подати, вона має нам тисячу двісті гривень повернути за кражу, тисячу сто, то вже виконавчий лист.
А що вона вкрала?
Картриджі.
Звідки, які картриджі?
Картриджі такі до голення, великі, по чотириста тридцять сім.
Ну, касета до Мах три.
Розумієте?
Ага.
Розумієте, ми маємо навіть судове, ми маємо виклики.
Ірина, хто тут така?
Так.
То молода якась? Чи...
Молода, молода.
То на тисячу гривень вона вкрала?
Крала.
Пані, от є пропажа, є у вас нестача. Хто за це відповідає? Тобто це потім е,
Ми.
Весь персонал магазину.
То є, ну, то, то,
відмінусовують е, охоронець, касира, з кого?
Весь персонал
ну,
Ділять
магазину є
ну,
порівну на всіх, так?
матеріально зобов'язаний.
у нас є колективна відповідальна матеріальність.
Бачите, він якийсь трошки такий на вигляд не дуже. Просто заберіть його. Щоб ще хтось.
Та масло свіже ніби є, і бачите, і цей.
Бачите, бо тут, наприклад, це воно трошки відрізняється. Бачите, тут воно таке.
Це просто плівка така. Воно було, та, воно було, бачите, якщо під світлом, воно було, е, прийшло і поки його запакував.
То плівка, так? Ага. Ага. Оці от дві корівки, дивіться. Е, дата, бачите? Друге двадцять перше.
Е,
Чи а, друге нуль друге.
друге нуль друге.
Так.
шістнадцятий рік.
Так. Що це є?
Це є дата виготовлення, а срок
Виготовлено, так?
Термін там десь два чи три місяці.
придатності.
Та то треба читати.
Так, так, то треба читати.
Ні, там, там тільки
Ага. Хай їх поміняють, просто, бачите, вони навіть такою корочкою вже покрилися.
Щоб така і гарненька.
Ви ходите в Колібріс?
Ні, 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 не ходимо.
Ходимо, чому не?
А д- задоволені ви обслуговуванням?
Та як коли?
А що буває, що не так буває?
Ну, ціни другий раз бувають, не відповідають е, тому товару, який там лежить. Тут таке було.
А, а хамлять може вам там?
Ні, хамити ні, то вже не буду казати.
Старшим жінкам не хамлять, ні?
Ні.
Все добре, все перевіряється, і кожен раз свіже, протерміновано нічого немає.
Знаєте, ми часто не ходимо, так як зараз нас обслужили, за задоволені.
Угу.
А я рідко тут буваю, задоволена.
Ні, ні, поки нормально.
Задоволені, так?
Та обслуговування ніби нічого, але черга сильно, треба чекати. Тут каси рідко працюють, одна каса працює, а дві нема продавців.
Отож, як ми побачили сьогодні, проблеми, як і в будь-якому закладі, тут також присутні. Однак факти порушень, які були записані в книзі скарг цього магазину, за словами адміністратора, на сьогоднішній день є виправленими. Всім іншим людям ми побажаємо при наявності таких порушень записувати їх в книзі скарг, а не в соціальних мережах. І звертатися до керівництва магазину, щоб ті проблеми, з якими вони стикнулися, були вирішені по гарячих слідах. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!